Хто провадитиме далі український народ і які люди прийдуть на зміну попередньої влади? Власне, ці питання і активно обговорювалися вчора на районному віче. Найперше, такі люди повинні бути щирими християнами, які керуються моральними мотивами. Саме на цих найважливіших якостях наголошували у своїх виступах священнослужителі.
Ми з вами у ці дні переживали поховання Небесної Сотні по всіх містах і селах нашої України. І вони віддали своє життя безстрашно для того, щоб захистити честь і гідність. І саме вони врятували демократію і волю, незалежність нашої України. І ми їм віддавали, віддаємо і будемо віддавати світлу і вічну пам'ять. Але сьогодні, як ми бачимо, Майдан у Києві, як і майдани по всій Україні, не розходяться. І постає питання, чому? А тому, що є велика недовіра у тому, що можуть поміняти шило, яке вбивало, на мило, яке буде замулювати очі. І тому сьогодні перед всіма стоїть питання у тому, а хто надалі має продовжувати і провадити український народ на всіх рівнях влади. Сьогодні багато є критеріїв, про які говорять. Найперше – це порядність, це освіченість, це патріотизм. Але є один критерій, про який завжди забували. Але сьогодні Бог його показав, що він є головним. До влади повинні прийти, а особливо на нашій галицькій землі, практикуючі християни. Ті, які сповідаються, ті, які причащаються, ті, які провадять християнський спосіб життя, ті, які виховують своїх дітей у дусі патріотизму і національної і християнської свідомості. Саме сьогодні цей критерій для нас, галичан, повинен бути головним. Можете поставити запитання, а чому? А тому, що Бог сам показав свою ласку сильну і діяльну через церкву, через священників, через матерів, через всіх християн України, які молилися За те, щоб зберегти те, що ми маємо.
Ми молитися повинні і треба молитися, бо тільки в молитві є наша розмова з Богом. І зрозуміємо таку річ, що християнство, практикуючи, не визначається сповіддю і святим причастям. Це добре. Християнство визначається ділами. Я ще раз повертаюся, Юда був апостол, але зрадив Христа. І нині багато тих, які стоять на коліна, які б'ються в груди, але роблять страшну брудну справу, негідну і нечесну, і несправедливу. Тому християнина впізнають по ділах. Віра без добрих діл є мертва. Якщо ми помилялися, якщо ми мали якісь помилки, ми маємо час їх ще виправити, поки ще живемо, бо після буде запізно. Я кликав і кличу, скидаймо старий одяг, ставаймо новими людьми. Далі так, дорогенькі, не піде. Тут є люди, от є той Майдан, який стоїть три місяці тут. Вони будуть робити самі порядок. Вони будуть кликати до влади людей не побожних, але чесних, справедливих, які будуть віддані народові, які дійсно будуть віруючі не на словах, а на ділі.
На столичному Євромайдані загинув побратим із грузинської сотні, який відстоював правду українського народу. Галичани вшанували його пам'ять, звучав український гімн грузинською мовою. Активісти Майдану акцентували на тому, що до влади мають прийти нові люди, що служитимуть правді й порядку, які раніше не працювали у владних структурах. Однак зараз про посади говорити зарано.
Дуже сьогодні не подобається, коли ми вже дякуємо дуже всім і вся, хвалимо десь когось. Вже, розумієте, голови деремо догори. Нема ще. Ще є багато людей, які пропали безвісти. Невідомо, чи вони, в яких умовах вони живуть, і чи вони поховані по християнському звичаю, якщо їх вбили, знищили і десь за, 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 закопали чи кинули, хто знає куди.
А ми вже, розумієте, збираємо наради і щось починаємо ділити. Та маємо християнську мораль і розуміння того, що людська біда ще є і вона велика. І вчора, коли в Івано-Франківську <clears throat> ховають Героя України, і десятки тисяч людей поприходили туди, щоб віддати останню шану оцьому українцеві, молодому українцеві, в якого ще живі прабаба і прадід, дід і баба, батьки живі, а його молодого не стало. І ви знаєте, мені аж по шкірі мороз йде, коли йдуть молоді люди, тисячі молодих людей, і говорять так рівно і чітко: честь і слава герою Станіслава, честь і слава герою Станіслава, честь і слава герою Станіслава. І так має бути. І так має бути.
Виступала одна жінка, мама одного загиблого, і вона сказала такі слова, я вам скажу. Так, значить, е, каже, кров мат, цей, сльози матері на землю не падають. І каже, що ця кров на руках тих, що за цієї влади продавалися за посади, за гроші і за гречку. Це вона сказала, щоб ви знали всі. Я розумію, що по телевізору горе, видно, що це все. Ну, морально витримати оце, що там робиться, це навіть лікарі не витримують. Були хлопці, які приводили до нас, один хлопчина кричав, що він за межі Майдану не вийде. У нього психічний зрив такий, що він боїться вийти за межі Майдану. Розумієте? Дуже багато психічних зривів. Таких не тільки то, що е, якісь фізичні травми, дуже страшні моральні травми. Я тепер розумію тих людей, які пройшли війну, Афганістан чи інші війни, чому вони деколи такі замкнуті і такі, ну, тяжко з ними спілкуватися, так щоб ви знали це все. І тому, що я вам хочу сказати. Е, значить, зараз питання прийде, от ми, е, революція в Києві, вона нібито владу скинули. Зараз все рівно люди не розходяться, самооборона, там наші палатки є, галицькі. Е, для чого люди там стоять? Для того, щоб депутати, які зараз в Верховній Раді, не забули, для чого вони там зараз, які вони мають, що вони мають робити. Тому що дійсно будуть ситуації, що будуть зараз посади ділити і так далі. І ця революція зараз прийшла до нас вже, щоб ви знали, це не, там не закінчило все. Тому, на мою думку, Ті люди, які прийдуть зараз на посади, вони повинні пам'ятати, вони прийшли на крові і на сльозах, на великому горі. І вони будуть на контролі в людей постійно. Значить, і ще одна моя думка. Зараз дійсно будуть ситуації різні. Вчора була комісія по люстрації. Ні, не по люстрації, то така по е, рада по цьому, як проводити Майдан. І я так, навіть, можна сказати, випадково попав, бо приїхав в магазин туди і попав, зайшов туди. Дійсно, ми зараз будемо люстрацію, значить, проводити. Е, дивитися, хто там, як і що. Значить, е, дивлюся, що вже такі розмови починаються, що будемо люструвати лікарів, вчителів. Навіть я вам скажу, вже таке було у дві тисячі четвертому році. Шукали, значить, боротьба за відьмами, охота. Бо знайшли, Ющенко колись сказав, що корупція починається з кабінету лікаря. Я розумію, це все треба міняти, але нам треба іншу систему в охороні здоров'я, щоб лікарі мали достойну зарплату, щоб нічого не брали. І за ними був контроль. Я згіден на то все, так має бути. Але коли я це говорив, що кажу, лікарі зараз виживають, вчителі так само виживають, то дехто з посадовців, розумієте, які мають і будинки, і квартири, і джипи, всі з мене сміялися. Я це запам'ятав, колеги. Щоб ви знали, значить, моя думка така. Всі ті, що від дев'яносто першого року були на посадах, дотепер не мають ніякого морального права бути в ніяких посадах. Тому що у нас... Е, і тому я пропоную, якщо навіть, що Майдан проголосував зараз, якщо ви це підтримуєте, тому прошу всім керівникам району і районних підприємств написати заяви добровільно. А якщо не хочуть, ну, то їхня справа, тоді буде займатися люстраційна комісія. Я думаю, що якщо ви мене підтримуєте, прошу проголосувати. Я за. В державних, в державних установах, не в приватних, звичайно, бізнесмени вони собі там це. В державних, починаючи від районної адміністрації, ради і донизу. І я думаю, що в нас знайдеться багато, і якщо вже прийде, хай люди в колективах і ще в інших закладах обговорюють, які людині не будуть довіряти, прийдуть сюди на Майдан, покажуть їх, хай люди їх оцінять і потім по закону все як має бути, буде все затверджено.
Не варто зараз роздавати ранги. Це питання потрібно буде вирішувати, коли повернеться Галицька сотня, яка утримувала і утримує оборону Євромайдану, зауважив громадський активіст Володимир Бучко.
Я не від Майдану, я від хлопців, які зараз на Майдані, не тільки що зателефонували. <clears throat> Вони мене просили передати таке. Що би тут не ділили, як би тут не ділили, поки не сформована Галицька сотня, Галицька сотня буде як формуватися? Прийдуть всі двісті-триста людей, які були, були в Києві, і будуть вигнані з тих триста людей, хто там приїжджав чай пити і бутерброди їсти, і ховався по квартирах, ховався по квартирах, або просто е, робив фотографії собі. Галицька сотня, вона розбереться, хто там, хто був дійсно з народом, хто стояв під, під кулями.
Про люстрацію.
І без Галицької сотні не буде вирішуватися тут ні одна справа. Хлопці приїдуть з дубінками сюди. І тут буде другий фактично Майдан. Тут буде другий. Хлопці стояли під кулями не для того, щоб зараз вже в кулуарах ділилися посади.